1 вересня 2023 року Миколаївський національний аграрний університет відкрив свої двері студентській молоді, запросивши поринути у яскравий світ знань. Цього дня на кожному факультеті університету відбувся святковий концерт із нагоди Дня знань та посвяти у першокурсники Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу. Традиційно із вітальним словом до першокурсників звернувся ректор Миколаївського національного аграрного університету академік В'ячеслав Шебанін.
Шановні почесні гості, науково-педагогічні працівники, батьки, ну і саме головне, наші іменинники, першокурсники. Я хотів би все-таки вам сказати декілька таких слів. Ви знаєте, щорічно, коли проходять посвята першокурсників у студенти, ми все це робимо, ну так, 1 вересня чому? Тому що це День знань.
Також до університету завітали високоповажні гості, аби привітати студентську молодь із 1 вереснем. Зокрема, для майбутніх агрономів слова привітання та настанови на успішне навчання висловили засновник польської компанії «Мзурі Ворд» Марек Ружняк.
Я сделаю все усилия до этого, чтобы наша технология зайшла до каждого хозяйства, предприятия Украины. Это завдяки ректору. Наша технология – это технология будущего. И я рад, что мы можем сотрудничать.
Та директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надія Іванова.
Я бажаю всього найкращого і авжеж я вам бажаю, щоб ви обробляли в майбутньому наші поля під мирним небом.
Шановні першокурсники, від усієї душі вітаємо вас із Днем знань та посвятою студенти. Бажаємо успіхів у навчанні, щасливої дороги до Олімпу знань!